Доброго ранку, колеги. 24 квітня, 10 година. 22 питання нам сьогодні потрібно розглянути. 14 членів виконавчого комітету присутні на виконавчому комітеті. Кворум є. Перед тим, як перейти до формування порядку денного, декілька слів життя нашого міста. Підписане розпорядження міського голови про скликання і проведення 25 квітня, тобто завтра, сесії міської ради. Завтра о 10 годині ранку будемо працювати з депутатами. Ось, відповідно, сьогодні попрацюємо з членами виконавчого комітету і поінформуємо олександрійців, що плануємо зробити під час проведення сесії. Підведемо підсумки роботи за перший квартал. Дякуємо платникам податків, вони справно виконували свої обов'язки. Маємо малесенький, але фінансовий ресурс, який направимо, очевидно, куди. В першу чергу це на підтримку наших захисників, на підтримку фронту. Наступне – це наші діти олександрійські. Маємо подбати про те, щоб їм було і тепло, і затишно, і було що їсти в школах і дитячих садках. А також охорона здоров'я, також питання, яке не чекає в часі і потрібно на його реагувати якомога швидше. Тому охорона здоров'я також буде включена в пакет нашої допомоги. Ну і те, що стосується приведення міста до ладу після зими, то над цим також працюємо і декілька слів скажу, що вже зроблено і що плануємо зробити в найближчий часу. Почнемо з військових. Більше 3 мільйонів гривень ми виділяємо на допомогу захисникам, на їх лікування, на допомогу родинам, які в важкій ситуації знаходяться. Ось. Тому більше 3 мільйонів іде як на підтримку військових частин безпосередньо, так і на соціальний захист і лікування як військових, так і родин, які втратили захисників і своїх рідних і близьких. Наступне – школи, дитячі садки. 1 300 000 виділяємо на те, щоб наші діти в дитячих садках отримували якісне харчування. Це важлива робота. Малеча повинна мати, не дивлячись на війну, все необхідне. Тому знайшли таку можливість і виділяємо, як вже сказав, 1,3 мільйона гривень на те, щоб харчування в дитячих садках було якісним. Наступне – дитяча міська лікарня. Ми в тому році розпочали там хорошу роботу по, скажімо так, фактично будівництву палат інтенсивної терапії і таке інше. Ну, важливий такий елемент для міської лікарні. Ми це робили в складчину з нашими колегами з інших громад. Зараз ми виконаємо свою частину, як місто Олександрія. 1 мільйон гривень виділяємо на те, щоб був порядок в цьому питанні, і ми найближчого часу завершили ці роботи в нашій дитячій міській лікарні. Тому і охорона здоров'я, і діти тут поєднуються. Те, що стосується ще освіти, то маємо забезпечити енергоносіями нашу освітню галузь. Це і за сплату за спожите тепло. Ми 5 мільйонів гривень отримали додатково від держави. І відповідно тепер школи зможуть розрахуватися з теплокомуненерго, щоб теплокомуненерго могло готуватися до нового опалювального сезону. Ось. Виділяємо додатково 2 мільйони гривень на освіту, на електроенергію, тому що не вистачає тих коштів, які були закладені попередньо. Ну і ви знаєте, що міжнародні партнери, Олександрія приймала участь в цьому конкурсі, ми його перемогли, виконали велику частину своїх зобов'язань. Зараз ще потрібно 2 мільйони гривень для того, щоб наша фінансова частина також була забезпечена, і за кошти міжнародних партнерів ми будемо сподіватися, що зможемо в цьому році розпочати санацію наших двох найбільших шкіл, це 17 і 20 школа. Тому ця робота на марші. Те, що стосується 17-ї школи, то питання дуже актуальне, і ми очікуємо найближчого часу, що організаційні процедури будуть завершені, і ми зможемо, що будівельники зможуть зайти на об'єкт і розпочати планові роботи, які заплановані в цій великій сучасній Олександрійській школі номер 17. Те, що стосується освіти, те, що стосується охорони здоров'я, то Непроста ситуація, але контрольована із виплатою заробітних плат. Краща ситуація в первинці, там люди вже отримали заробітну плату і стоматологія, і первинка, і за квітень місяць у міській лікарні за квітень місяць люди отримали тільки аванс, але отримали аванс, і ситуації, які були на початку року, їх немає. Але маємо все продовжувати підтримувати це і енергоносіями, і ліками, і ліками для наших військових, тому виділяємо додатково 1 мільйон гривень на енергоносії. Хочемо біля нашої поліклініки зробити невелику там реконструкцію під'їзних шляхів, для того, щоб дуже багато людей на машинах до поліклініки під'їжджають, і ви бачили, що там немає де паркуватися, люди перекривають проїжджу частину. Тому зараз невеликі кошти, там 300 тисяч гривень виділено для того, щоб облаштувати паркування біля поліклініки і людям було зручніше відвідувати цей медичний заклад. Такі плани маємо щодо охорони здоров'я і до рішення, які будемо прийматися щодо фінансування тих чи інших напрямків. Ну і про відновлення доріг після зими. В квітні місяці ми ці роботи розпочали. На певних вулицях відбулося відновлення покриття, але тільки на певних вулицях. У нас в бюджеті трошки більше 2 мільйонів коштів було виділено. Цього критично мало. В минулому році ми 8 мільйонів використовували на ремонт наших доріг. Тому зараз і на виконкомі, і на сесії, я сподіваюся, що ми зможемо знайти можливість виділити додаткового ресурсу. Плануємо близько 4 мільйонів гривень для того, щоб як відновити після зими, так і провести певну консервацію на тих ділянках, де в минулому році відбувався капітальний ремонт, і він не завершений в силу обмежених фінансових ресурсів. Ці роботи ми раніше і не могли розпочати, адже більшість будівельних компаній, в тому числі ті, які будують дороги, сьогодні знаходяться на передньому краї, допомагають країні будувати фортифікаційні споруди, тому наші будівельники в Запорозькій області, в тому числі, як я вже сказав, є служби, які будують дороги. І до середини травня місяця вони там будуть робити ту роботу, яка дуже важлива, побудувати захист для наших військових, для того, щоб тримати лінію оборони. Але в травні місяці ми віримо і сподіваємося, що вони повернуться в Олександрію, і ми зможемо ті роботи, які заплановані, трошки швидше провести. Плануємо найближчого часу, в першій декаді в травні місяці, відновити дорожнє покриття на проспекту Соборному і на 6 грудня. Це такі великі дві вулиці, які в поганому стані знаходяться. А також після виділення коштів проведемо, оголосимо тендер на відновлення дорожнього покриття на вулиці Гагаріна біля Айсберга. Вулиця, якою багато людей олександрійців користуються, знаходиться в жахливому стані і потрібно там навести лад. А також виїзд на Кременчуг або на Полтаву, Кременчуцьке шосе також знаходиться в поганому стані, тому буде після того, як ми виділимо кошти, буде оголошено два тендери на ремонти Кременчуцького шосе і нашої вулиці Гагаріна, а зараз вона у нас Січових Стрільців, перейменували на нашу вулицю. Такі маємо плани, такі завдання стоять, тому потрібно рухатися, потрібно ухвалювати рішення, в тому числі і зміни до бюджету, на сесії затверджувати і робити те, що ми можемо зробити в сьогоднішніх умовах. Наголошую на тому, що місто дуже жорстко в фінансовому плані обмежене, не забуваємо про це, фактично рахуємо кожну копійку, і кожного разу потрібно зважувати, куди в першу чергу цю копійку направити. Зараз рішення таке, що це сили оборони, діти, охорона здоров'я. Далі по можливості будемо наводити порядок в нашому місті. Такий план. Прошу підтримати дані пропозиції, шановні члени виконавчого комітету. По порядку денному немає зауважень по 22 питаннях, які потрібно розглянути. Будемо ухвалювати рішення. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, визначаємося. Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно. Тетяна Миколаївна, прошу ваші питання.
Доброго дня, шановний міський голова, шановні члени виконавчого комітету та присутні. На ваш розгляд пропонуються наступні проєкти рішення. Перше питання про надання дітям Назаренко статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Підстава – свідоцтво про смерть батька, смерть пов'язана із захистом батьківщини.
Можу ставити на голосування. Визначаємося за. Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект про надання дітям Гузикам статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Підстава – реєстрація родини як ВПО.
Будемо визначатися. Ставимо на голосування проект рішення номер 2. За. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Третє питання про надання Марушці статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Підстава реєстрація родини як ВПО.
Будемо визначатись, так? Ставимо на голосування за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Четвертий проект про надання Зініні статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Підстава реєстрація родини як ВПО.
Нема зауважень. Ставимо на голосування за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект про надання Щербаку статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Підстава реєстрація родини як ВПО.
Будемо визначатись. Ставимо на голосування за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Шостий проект про надання Брушку статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Підстава реєстрація родини як ВПО.
Колеги, нема зауважень по проекту рішення? Ставлю на голосування за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Сьомий проект про надання дітям Добровольським статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Підстава реєстрація родини як ВПО.
Проект рішення 7 ставлю на голосування за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Восьмий проект про надання Дем'яненку статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Підстава реєстрація родини як ВПО.
Ставлю на голосування за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Дев'ятий проект про надання статусу дітям Зайцевим статусу позбавленого батьківського піклування від <clears throat> мати позбавлена батьківських прав відповідним рішенням Олександрійського міськрайонного суду.
Будемо визначатися. Ставлю на голосування за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Десятий проект про влаштування дітей Зайцевих до благодійної організації «Благодійний фонд Центр соціальної допомоги та реабілітації «Джерело життя» для дітей, які залишились без батьківської опіки.
10-й проект рішення можу ставити на голосування? Визначаємося за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
11-й проект про встановлення піклування над неповнолітнім Розановим та призначення над ним піклувальника.
Нема зауважень? Ставлю на голосування за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
12-й проект про визначення місця проживання дитини Нікішева.
12-й проект рішення ставлю на голосування за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект про визначення місця проживання дитини Неліпи.
13-й проект рішення ставлю на голосування за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
14-й проект про визначення місця проживання дитини Музики.
Можу ставити на голосування. Визначаємося по проекту рішення за, проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно.
15-й проект про визначення місця проживання дитини Гамак.
Можу ставити на голосування. Визначаємося за. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую вам, Тетяна Миколаївна. Вікторія Миколаївна.
Добрий день, шановний пане голово, члени виконкому присутні. На ваш розгляд виноситься проект рішення про дозвіл на придбання приватного житла, фонду та оренду земельної ділянки. Всі чотири питання даного проєкту пройшли погодження на засіданні комісії з питань захисту прав дитини. При цьому майнові права малолітніх не порушені.
По 16-му проекту рішення є запитання? Можу ставити на голосування. Визначаємося за. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую вам. Михайло Михайлович.
Проект рішення про постановку на квартирний облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов. Поставити на квартирний облік громадян за місцем проживання дві особи.
По 17-му проекту рішення немає зауважень. Запитання до Михайла Михайловича. Ставлю на голосування проект рішення за. Проти, утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно.
Слідуючий проект про постановку на облік громадян, що потребують надання житлового приміщення для тимчасового проживання з фонду житла, призначеного для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Поставити на облік громадян в кількості 4 особи.
18-й проект рішення. Запитання до Сулятицького. Ставлю на голосування проект рішення номер 18 за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Слідуючий проект про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Надати ФОП Конденко дозвіл терміном на 5 років на розміщення спеціальної рекламної конструкції на будівлі по проспекту Соборному, 11. Це варто, приватна будівля, дозвіл на розміщення реклами погодження від власника є.
Запитання до Михайла Михайловича. Ставлю на голосування проект рішення 19 за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую вам. Андрій Володимирович.
Доброго дня, шановні члени виконкому.
Сергій Анатолійович. Вашій увазі пропонується абсолютно технічний проект рішення, яким пропонується затвердити акт прийому передачі автомобілів ВАЗ-2107, рішення про передачу яких з управління справами до КП «Чисте місто» було прийнято на минулому засіданні виконавчого комітету. Прошу підтримати.
Можу ставити на голосування. Визначаємося, проект рішення 20 за, проти, утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно. Олег Анатолійович.
Шановний Сергій Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд пропонується проект рішення виконавчого комітету про встановлення земельного сервітуту. Даний проект рішення розглянуто профільною депутатською комісією, зауважень з боку комісії немає, пропоную підтримати даний проект рішення.
Запитання до Олега Анатолійовича. Ставлю на голосування проект рішення 21 за. Проти, утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно. Олександр Сергійович, поінформуйте олександрійців о змінах, які пропонуються до бюджету міста.
Шановний Сергій Анатолійович, члени виконавчого комітету, на ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від 22.12.2023 року номер 773 про бюджет Олександрійської міської територіальної громади на 2024 рік. Запропонувати міській раді прийняти рішення наступного змісту. Внести зміни, перший пункт. Визначити на 2024 рік доходи та видатки міського бюджету. Це ми визначаємо доходи і видатки з урахуванням тих субвенцій, які надходили нам протягом першого кварталу, з урахуванням також і цього рішення від державного бюджету та органів місцевого самоврядування та територіальних громад та обласного бюджету, а також введення перевиконання за перший квартал 2024 року. Другий пункт. Збільшити доходи та видатки загального та спеціального фондів бюджету Олександрійської міської територіальної громади на суму 18 мільйонів 184 тисячі 850 гривень за рахунок освіти і субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом 193 тисячі 100 гривень. Дотації на здійснення переданих державного бюджету повноважень на утримання закладів освіти та охорони здоров'я 4 мільйони 800. Інші дотації з місцевого бюджету – це дотація з обласного бюджету державному бюджету на відшкодування комунальних послуг тим закладам комунальним, де проживають внутрішньо переміщені особи 567 тисяч 530 гривень. Субвенції сільських територіальних громад 871 тисяча, з них Новоправська територіальна громада 243 тисячі 707 гривень, Попельняшівська територіальна громада 520 тисяч 293 тисячі гривень і Лютівська територіальна громада 100 тисяч гривень. Субвенція з державного бюджету активні парки локації здорової України 101 тисяча 630 гривень. Перевиконання плану по загальному фонду бюджету 10 мільйонів 400 тисяч гривень, перевиконання плану по спеціальному фонду бюджету розвитку 600 тисяч гривень. Також залучити до фінансування видатків бюджету Олександрійської міської територіальної громади залишки коштів, які склалися станом на 1 січня 2024 року у сумі 7 мільйонів 637 тисяч 381 гривня.
Куди ми спрямуємо ці кошти по головним розпорядникам коштів? Через управління справами надаємо субвенції безпосередньо силам оборони, військовим частинам та підрозділу ДСНС. Також надаємо співфінансування по виграному гранту нашим МАФом 80 тисяч гривень. Надаємо субвенцію Олександрійському управлінню державного казначейства на придбання комп'ютерної техніки, оновлення комп'ютерного парку 92 тисячі гривень. Збільшуємо видатки на теплопостачання по управлінню справами на 400 тисяч гривень і збільшуємо видатки по агенції розвитку громад на 1 мільйон 163 тисячі 607 гривень. Сюди входить сплата земельного податку, який повернеться нам в бюджет 150 тисяч гривень і 356 тисяч гривень. Це виготовлення проекту по реставрації нашого ШДІЦ. По управлінню освіти збільшуємо видатки на 11 мільйонів 520 тисяч 630 гривень. За рахунок збільшуємо видатки по харчуванню 1 мільйон 360 тисяч гривень. Видатки по енергоносіям, по електроенергії 2 мільйони гривень. Збільшуємо видатки також по енергоносіям по теплопостачанню 4 мільйони 800, те, що отримали з державного бюджету, і 567 тисяч 530, те, що сказав Сергій Анатолійович, 5 мільйонів 300 тисяч на теплопостачання. Також надаємо співфінансування 2 мільйона 300 гривень на реалізацію проєктів по санації ЦНАПів та шкіл. І збільшуємо видатки також по освітній субвенції на 193 тисячі гривень, це на заробітну плату педагогам, що отримали з державного бюджету. По управлінню охорони здоров'я збільшуємо видатки на 4 мільйони 205 тисяч 237 гривень за рахунок субвенції сільських територіальних громад, те, що я говорив вище, і надаємо 1 мільйон гривень на оплату електроенергії центральній міській лікарні, надаємо 1 мільйон гривень для продовження проекту по капітальному ремонту в дитячій лікарні, надаємо 300 тисяч гривень на будівництво площадки паркування біля центру первинної медикосентра допомоги і встановлення дизельних генераторів, які отримали від держави 373 тисячі гривень. По управлінню соціального захисту збільшуємо видатки на 1 мільйон 315 600 тисяч гривень. Збільшуємо видатки на 710 тисяч гривень на соціальну підтримку поранених військовослужбовців та сім'ям членів загиблих військовослужбовців. І відповідно до рішення комісії надаємо допомогу, фінансову допомогу громадським організаціям на 525 тисяч гривень. По управлінню культури збільшуємо видатки на 115 тисяч гривень для проведення протипожежних заходів по закладам культури. По відділу молоді і спорту збільшуємо видатки на 101 тисячу гривень, 600 тисяч гривень це субвенція активній партії партії здоров'я України. По управлінню житлово-комунального господарства збільшуємо видатки на 5 мільйонів 768 тисяч 414 гривень.
Надаємо фінансову підтримку підготовка до опалювального сезону КП «Житлогосп» і надаємо цільові кошти КП «Житлогосп» на реконструкцію електропостачання житлового будинку по вулиці 6 грудня, 138. Також на продовження капітальних ремонтів, поточних ремонтів доріг передбачаємо 4 мільйона гривень. На фінансову допомогу громадським організаціям, які займаються тваринами, безпритульними тваринами, 100 тисяч гривень. На продовження міської цільової програми по вивезенню твердих побутових відходів 450 тисяч гривень. І на фінансову підтримку КП «Комуненерго» 644 тисячі гривень. Прошу затвердити.
Колеги, є запитання до Олександра Сергійовича по змінам до бюджету? Будемо визначатися. Ставлю на голосування проект рішення 22. Визначаємося за. Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно. Шановні колеги, всі питання, які виносилися на розгляд сьогоднішнього засідання, розглянуті, ухвалені відповідні рішення. Чи є зауваження щодо ведення виконавчого комітету? Всім дякую за роботу. Мирного, спокійного робочого дня.